Друзі, ви не повірите, але в нас сьогодні знову пошук на городі. Так, чим цікавий цей город? Тим, що багато тут було монет, але мідяків не траплялося. Ось, як бачите, он будинок один, ось другий, там в кущах третій будинок. Чим цікаве це місце? Знаходили тут колись камради динарій. При мені динарій Комода, ось отам вище. І тому сьогодні якраз тут будемо й ходити. Сьогодні копаємо вдвох. Внизу ось тече річка, як бачите. Така цікава місцина. Якщо був динарій, то можливо щось вдасться нам також знайти. Так, чому включився перший сигнал? Било так добряче, як мідяк. Як бачите, 42. І це в нас якийсь значок. Значок був з голкою, але її нема. Так, це в нас якийсь воїн-спортсмен, якщо не помиляюсь. Другої ступені. Ось такий значок. Якийсь бігун. Це, схоже, якийсь номер 303, якщо не помиляюсь. Добре, потім відмиємо і подивимось. Ось такий город. Багато трапляється кераміки періоду черняхівської культури в переміжку з пізніми совками. Ось, друзі, до речі, хотів показати вам будинок. Якщо ви не бачили, є відео на каналі, де копав я на городі бабусі. Там я розповідав, що з цього хутора вона переїхала на ту більш живу вулицю. Ось саме цей будинок. Остання жителька тут була вона. Бачите, там далі кухня. Воно все закинуто. Також хтось покрав із сарая металеві листи, позривали дошки, але це сама живуча хата на цьому хуторі. Так, і ось давайте вам покажу ось цю хату. Тут є одна цікава така місцина. Так, це наше багаття імпровізоване. Пес замаскувався.
Ось вона, ця хата, така ляпанка. Ось подивіться, як раніше мостили з будинку кирпич в оцю глину. Не глину, а що там, точно не пам'ятаю, але ось такий угол. Також забув додати, ближче до будинку знаходив закрутку від медалі, можливо, від якогось ордена. На неї написано «Монетний двір», але самої медалі не знайшов. Можливо, в цьому році щось трапиться. Так, ну і наша стандартна шмурть, що можна знайти на городі. Смітник ще той. Ось такий цікавий цвях. Ну, цвях це з цього будинку. Ось якраз до багаття підкидав дровину. І ось такий цвях залишимо. Непоганий сигнал. Давайте знімемо. Давайте знімемо це на камеру. Головне, щоб це не була в нас шмурть. Але ні, схоже, що шмурть. Так, ось вона, пластинка, яка б'є як монета на глибині. І ще одна знахідка, ось таке розірване мідне кільце. Якраз по своєму сліду. Але чому я минулого разу його не знайшов, не зрозуміло. Але якраз під ногами де йшов той раз. Линув дощ, а ось саме інтер'єр цього будинку. Ну, звісно, з печі покрадено все, розбито. Ось коридор, сіни, вхід на горище. Це була кухня. І ось зала. Як бачите, копано. Ось також копано. Ось такий будинок.
Ну і ось була спальня. Також тут все порито. Це, я думаю, зніму вам, поки шурує дощ. Все рито, рито, рито. Ще років 5, якщо не вкрадуть дах і завалиться цей будинок. Ось такі вимираючі хутори.
Це мерзость. Це реально мерзость, типу.
Так, дощ трішки стих, тим часом у нас п'ятак. За звуком та за розмірами п'ятак. Зараз трішки протру. Ось така п'ятачина, непоганий в неї стан 48-го року. Продовжуємо. Ще одна монетка. І бачу, що радянщина. Зараз поглянемо. Так. Трішки зачекайте. Ось так набагато краще. 15 копійок 1977 року. Так, ще підзбираємо трохи грибів. Ось такі опеньки. Так, назбирали 4 пакети грибів і повернулися назад. І подивіться, який у нас мідячок. Замотав прибор, прилад, тому що немає чехла. Так, зараз поглянемо. Мідяк 100%, 2 або 3 копійки. Ой, друзяки, гляньте, який у нього стан чудовий. 1820 рік. НМ. Монетний двір. 2 копійки. Оце так стан. У нього ще, напевно, є М. Ще, напевно, патина, дивіться, яка зелена. Ой, буде чудово, якщо відмити. Закинемо в мило, поглянемо. Ось так. Це перший мідяк на цьому городі. З чим можете мене і привітати.
Ну це взагалі щось цікаве та незрозуміле. Погляньте, яка штука. Хто знає, підказуйте. До речі, хто не бачив відео, саме ось на цьому городі, де була кукуруза, це вже другий город. Знаходив таку штуку цікаву, що ніхто не міг навіть підсказати. Кому цікаво, відео в правий верхній кут добавлю, а також в описі буде посилання. Подивіться, можливо, хтось підскаже. І знову така штукенція. Вперіщив знову дощ. У нас монетка 2 копійки 82-го року. Так, друзяки, якщо цікавого нічого не буде, ну, буду знімати, якщо буде щось цікаве. А так, зустрінемось на огляді, тому що вже вечеріє і пустився сильний дощ. Що ж, друзі, закінчився у нас пошук на цьому чудовому городі. Давайте пробіжимося по знахідках. Перша — це у нас воїн-спортсмен з циферками без голки. 5 копійок 48-го. Також 15 копійок 1945 року. Непоганий стан. І дві радянщини. Бачите, який стан на городі в неї. 15 копійок 77-го і трішки краще 2 копійки 82-го року. Сама приємна знахідка на цьому городі — це перший мідяк звідси. Це така деталізація. Якщо поглянемо, подивіться, в якому вона стані. Зазвичай вони какаліки, але ось така цариця полів, тому що тираж у неї був 75 мільйонів 200 тисяч штук. Але ось в такому стані дуже приємна монетка підійде для колекції. Подивіться, як все детально зображено. Ось така монетосина. Так що, кому сподобався цей пошук, ставимо палець вгору, не забуваємо підписуватись, друзі. Також не забувайте підтримувати Збройні Сили України. В описі та закріпленому коментарі буде посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Почуємось!